Вітаю вас! Служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал чотириста два» розпочинає свою роботу в ефірі. Партія «Реформи і порядок» висловлює глибоке обурення діями правоохоронних органів дев'ятого березня в Києві, зокрема арештом активістів Громадського комітету «За правду» і розцінює такі дії як насильницькі, протиправні та антиконституційні. А Віктор Пинзеник, голова парламентської фракції П Р П «Реформа Конгрес», вніс на розгляд Верховної Ради проект постанови про перерахування дводенного заробітку депутатів на допомогу потерпілим від стихійного лиха у Закарпатті. З метою недопущення політизації податкової адміністрації, що негативно впливатиме на розвиток підприємництва і соціально-політичної ситуації в Україні, Івано-Франківська міська організація Конгресу українських націоналістів вимагає негайно звільнити Миколу Азарова з посади начальника податкової адміністрації України у зв'язку з обранням його головою партії регіонів, створеної цими днями в Україні. А на Івано-Франківщині створена Координаційна рада політичних партій та громадських організацій, яка працює вже другий місяць. Новостворене об'єднання покликане утверджувати в області засади відкритого суспільства та громадської злагоди.
Складу Координаційної ради в області, окрім громадських організацій, увійшло вісімнадцять реально існуючих політичних партій. У березні головування Координаційної ради провадить Християнсько-демократична партія. Цю естафету вона перейняла від обласного керівництва Демократичної партії України. Не далі як вчора у новоствореній раді відбулися суттєві зміни.
Вчора, так? Вчора. В Раду на правах окремих членів вступили голова обласної адміністрації Михайло Вишиванюк і голова обласної ради пан Зиновій Митник.
Події, які відбулися у Києві дев'ятого березня, Координаційна рада вважає ганебними для національно свідомого українства і в зв'язку з цим прийняла відповідну політичну заяву.
Ми вважаємо, що не можна ситуацію пустити на самоплив і лишити владу один на один з опозицією, ніби інших партій нема, які мають іншу думку. Найголовніше для нас – це спокій і дотримання е, Конституції і верховенства закону.
Селяни Прикарпаття також виступили з заявою до відповідних вищих законодавчих органів, значить, також В цій заяві було засуджено дії, які пройшли, значить, в нашій державі.
І коли дев'ятого березня в роковини сто вісімдесят сьомої річниці з дня народження нашого генія Тараса Григоровича Шевченка, коли положені були квіти синьо-жовтою стрічкою від е, влади, і квіти, і шанувати Шевченка мав право кожен громадянин України, незважаючи ні на національність, ні на конфесійну приналежність. І ті квіти були положені від президента, від уряду, від Верховної Ради. І кучка тих людей, я не знаю, як їх назвати, ті квіти топтали.
Очевидно, ми ще не досягли рівня цивілізованого суспільства. І коли сьогодні ставиться питання, щоб зробити вибори виключно за партійними списками, коли сьогодні ставиться питання, щоб зробити в Україні парламентську республіку, треба розуміти, що хто цим скористає. Очевидно, що політику роблять не завжди ті люди, які є на сцені, а, як правило, ті, які є за кулісами і диригують.
Дати і говорити, а він зібраємося, як буде далі жити, яка там має бути держава.
Сьогодні Координаційна рада вважає себе тією силою, яка може активно впливати на виборчі процеси в області. За словами її лідерів, вона активно веде переговори з іншими партіями щодо їх приєднання до Ради і готується до форуму національно-демократичних сил, який відбудеться двадцять четвертого березня.
Братство та за те, що та держава була, і вона буде. А тим людям, що це робили, я хочу сказати тільки словами Шевченка. Схаменіться.